Вітаю вас! Особливості алгебри восьмого класу закладаються в тому, що учні вивчають поняття квадратного кореня і намагаються з ним виконувати різноманітні дії, також опрацьовувати його властивості. Пам'ятаємо по квадратному кореню властивості, що результат квадратного кореня завжди число невід'ємне, тобто більше рівне нуля. І ми знаємо, що підкореневий вираз, що би там не було, в результаті все одно має бути число додатнє. Тому що корінь з мінус двадцяти п'яти просто такої речі немає, і це просто математичний абсурд. І коли ми маємо з вами якісь певні обчислення, варто собі нагадувати оці речі, що корінь квадратний, це означає, що підкореневий вираз має бути додатній. І ніби ось ми маємо прекрасні з вами якісь три випадки коренів, їх треба всі обчислити, а для того, щоб обчислити, спочатку варто ось тут порахувати. Як ми можемо рахувати? Дуже класно учні восьмого класу засвоюють властивість виносення з-під кореня якогось квадрату. Про що я кажу? Наприклад, якби у нас було число корінь з п'ятдесяти, ми розуміємо, що під коренем у нас знаходиться число двадцять п'ять, що множиться на два. Чому? Я завжди кажу нашим учням, і дуже класно це користуємося, що беремо табличку множення і беремо число і ділимо просто спочатку на два. І дивимося, чи один з множників є квадратом. Якщо ні, беремо число три і дивимося, чи якийсь з множником є квадратом. Чому? Тому що, власне, за властивістю коренів ми можемо окремо обчислити корінь з двадцяти п'яти і окремо обчислити корінь з двох. Ну, звісно, корінь з двадцяти п'яти це буде п'ять, і в нас залишається корінь з двох. Так, ми оцю дію вже з часом, коли вивчаємо, ми її не використовуємо, ми робимо в умі, тому що ми бачимо, що п'ятдесят то є двадцять п'ять на два, двадцять п'яточку ми ніби як виносимо, обчислюючи її, і зразу записуємо п'ять. Але звідки це береться? Ось береться з властивості коренів, що ми можемо об'єднувати при дії множення і роз'єднувати окремо корінь шукати. Для чого нам це треба? Тому що ось у нас є якісь певні числа, вони під коренем, але це не є квадрати, і нам треба буде їх обчислювати. Ну що ж, продовжимо далі. Повертаємося на наш приклад, тому що він доволі простий, але вимагає трішечки аналізу. І сьогодні ми розбираємо деталі цей аналіз. Отже, щоб розуміти, як обчислити корінь, на перше, що ми звертаємо увагу, що у нас різниця. І, відповідно, ми не маємо права розписувати даний корінь як корінь з одинадцяти мінус корінь з чотирьох корінь з шести. Ні.
Тому що така дія, коли ми можемо розділяти корінь і корінь знаходити з окремого елемента тільки тоді, коли у нас дія множення. Це ми робимо при множенні або, відповідно, при діленні. Не поспішайте і подумайте, коли ось у нас сума або різниця, то так в першу чергу ми робити не можемо. А що ми можемо? Ми можемо міркувати далі. Ми з вами маємо ось такий елемент. Я його випишу окремо. чотири корінь шести. І хто уважний був у восьмому класі і хто хоче далі працювати і бути впевнений у темі корені, він уже зустрічався з цим моментом, що насправді ось оцей вираз – це є схований квадрат. Де ви бачите тут квадрат, можете сказати? Так, квадрату ніби і немає. Але це є вираз, який зводиться до квадрату, якщо ми знаємо формули скороченого множення. Знову ж ви скажете, стоп, у нас тут два елемента, а у формулах скороченого множення три елемента. То про що ми тут говоримо? А ми говоримо про те, що насправді число одинадцять – це вже пораховані ось а квадрат і б квадрат. Ми не знаємо, що це є. Чи це п'ять плюс шість, чи це сім плюс чотири. Ми не розуміємо, що це за числа. Як дізнатися? Це є, певно, найскладніший момент, на який я сьогодні показую як лайфхак, щоби зрозуміти, які ми маємо з вами доданки або ось тут окремі якісь при різниці квадратів, нам підкаже цей елемент. Що це таке? Ось це наша прекрасна з вами формула, в якій мінус два а б є подвоєний добуток, і, власне, він тут і присутній. Ну що ж, коли ми міркуємо з вами, як можна розкласти мінус чотири корінь шести, то, звісно, в першу чергу я рекомендую виводити двієчку як множник. Чому? Тому що у формулі є два. Далі ми міркуємо, що це, можливо, два корінь шести. І тоді ми розуміємо, нагадую, що якщо між числом і коренем немає знака, то все-таки там знак множення. Тобто це може бути перший доданок двієчка, а другий доданок шість. Чому? От я зараз випишу, що в нас два а б. Тобто, чи справді це так є? Було би добре. Але ми можемо перевірити два у квадраті, тому що у нас, нагадую ще раз, у нас же ж яка формула? А квадрат плюс b квадрат. Тобто, якщо ми уявляємо, що двійка то є наш доданок, бо це є множник, перевіряємо, чи два в квадраті, як буде обчислюватися? два в квадраті. І тоді корінь шести в квадраті. Ось, це замість b у нас буде корінь шести в квадраті. Давайте з вами обчислимо. чотири плюс корінь шести до квадрату – це шість. чотири плюс шість то є десять. А у нас з вами число одинадцять. Отже, це щось не ті множники. Зупиняємо наш аналіз, не поспішаємо і працюємо далі. Які ж тут можуть бути ще множники? Давайте ми ось оце знову мінус два на два, але корінь шести розпишемо ще як три на два. Ми пам'ятаємо, що ми можемо його розділити як окремо корінь з трьох і окремо корінь з двох. Можливо, наші доданки якісь цікаві, наприклад, можливо, ось це перший доданок, а це другий доданок. Або навпаки, два корінь з двох перший доданок, а корінь з трьох другий доданок. Як перевірити? Знову ж повертаємося до а квадрату і б квадрату. Що ми можемо взяти? Ну, наприклад, два корінь з трьох на два. Отже, в нас виходить, що два корінь з трьох у квадраті і корінь з двох у квадраті. Чому? Тому що а квадрат плюс б квадрат перевіряємо, чому буде дорівнювати. два корінь з трьох. Отже, в нас чотири на три – дванадцять, плюс два – чотирнадцять. А в нас все-таки одинадцять. Що ж там заховано? Значить, заховано той формат, що у нас ось корінь з трьох буде окремо, а два корінь з двох буде окремо. Ми ж можемо множники міняти місцями, звісно. Давайте розглянемо ще раз, що ось отак буде два корінь з двох, це буде один множник, і окремо буде корінь з трьох інший множник. Перевіряємо. два корінь з двох до квадрату, як а квадрат, плюс корінь з трьох до квадрату. Обчислюємо. два в квадраті чотири, корінь з двох в квадраті це два, чотири на два – вісім. І відповідно корінь з трьох до квадрату це буде просто три. І ось ми отримуємо з вами одинадцять. І цей аналіз, коли ви робите достатньо велику кількість таких прикладів, він доволі швидкий. Просто зараз ми з вами розписуємо, щоб ви розуміли, наскільки цікаво є для математиків подумати, а що там може бути. Тобто не писати якісь розв'язки, а аналізувати. Отже, ми розуміємо, що ось для нашого прикладу насправді це є два корінь з двох до квадрату мінус чотири корінь з шести плюс корінь з трьох до квадрату. Отже, ми знайшли правильний наш запис формули, просто він тут об'єднаний і вже порахований. І ми розуміємо, що оце два корінь з двох плюс корінь з трьох до квадрату. Тобто весь підкореневий вираз насправді це ось такий цікавий прихований Квадрат. Які квадрати у нас тут і тут? Я вам даю час, щоб перевірити, а ми продовжимо з вами приклад. Поміркували і продовжимо разом. Отже, ми розуміємо, що підкореневий вираз нашого першого кореня одинадцять мінус чотири корінь шести насправді це прихована формула скороченого множення, яка записується як два корінь з двох мінус корінь з трьох у квадраті. Перевіряйте, будь ласка, знаки, тому що якщо у нас перед подвоєним добутком стоїть знак мінус, і між множниками має стояти знак мінус. Звісно, можна зараз обчислювати другі наші з вами підкореневі вирази, але я хочу зупинитися, що, забігаючи наперед, хто дивився наше вже відео, пам'ятає, що оцей момент ми з вами розглядали, і головне, коли ми формуємо ось два доданки, ми маємо прораховувати наперед, пам'ятаючи, що а мінус б до квадрату і b мінус а до квадрату розписуються абсолютно ідентично, тому що це та сама формула скороченого множення. Але як правильно нам з вами розписати, щоб не помилитися з використанням квадратного кореня, треба знову ж поміркувати наперед. Яким чином? Щоб результат ось цієї дужечки підкореневого виразу, ще не піднесений до квадрату, все-таки мав мати додатній знак. Як ми можемо переконатись? Дуже просто. Що таке корінь з двох? Це приблизно одна ціла чотири десятих. Коли ми два множимо на одну цілу чотири десятих, приблизно отримаємо дві цілих вісім десятих. А що таке корінь з трьох? Це приблизно одна ціла сім десятих. Тому дві цілих вісім десятих мінус одна ціла сім десятих, все-таки це буде додатнє число. І ми залишаємо ось в такому вигляді. Так, ви могли б отут, працюючи, ми могли б розписати навпаки, могли б розписати корінь з трьох мінус два корінь з двох. Тому прораховуйте, будь ласка, наперед. Ну що ж, я думаю, що поки ми роз'яснювали ці цікавинки алгебри, ви вже порахували, що ж у нас насправді приховано, зашифровано ось тут, яка формула скороченого множення. п'ять мінус два корінь шести. Ми пам'ятаємо, що у нас корінь шести – це може бути доданок, який собі включає корінь з двох і корінь з трьох. Чому? Тому що при множенні ось подвійному доданку ми з вами їх перемножаємо. А може навпаки, може тут один множиться на корінь шести. Ну, звісно, все-таки, якщо ви правильно міркували, то це і корінь з трьох, і корінь з двох. Тому що піднесений корінь з трьох до квадрату три, а корінь з двох до квадрату два. А три плюс два маємо п'ять. Тому ми розписуємо з вами як корінь з трьох, дивимося уважно на знак перед подвоєним добутком, мінус корінь з двох до Квадрату. Чому я пишу корінь з трьох мінус корінь з двох, а не навпаки? Не корінь з двох мінус корінь з трьох. Тому що ми пам'ятаємо, що корінь з трьох – це більше, ніж корінь з двох, а нам треба, щоб тут було додатнє число. І отже, ще маємо третій вираз, він дуже схожий до першого нашого, однак у нас трошечки інший і, відповідно, інше значення подвоєного добутку. Давайте будемо думати, що ж там заховані, які доданки. Ми розуміємо, що з шістки одразу виносимо множник два, тому що подвоєний добуток у нас тут залишиться три. І в нас або три корінь з двох і один, або три окремий доданок і корінь з двох окремий доданок. Перевіряємо, три в квадраті, як множник у нас буде дев'ять, корінь з двох в квадраті буде два. дев'ять плюс два – одинадцять. Ну, значить, все сходиться. Тому так ми і записуємо з вами, що це три мінус корінь з двох до квадрату. Звісно, тут і перевіряти не треба, тому що корінь з двох – це менше число, ніж три. І тільки тоді, коли ми методом аналізу логічних підбирань, множників, подвоєних доданків, ось отут все ми прорахували, порахували. І це дуже класно, коли ви володієте такою уважністю, і саме математика розвиває цю кропітливість. Це дуже корисний навик для дорослого життя, коли ви, потрапляючи в складну ситуацію, прораховуєте варіанти, а далі успішно робите певні кроки для її вирішення. Ну що ж, ми пам'ятаємо, що корінь квадратний і квадрат степені можуть скоротитися. Відповідно, ми просто розкриваємо наш корінь, пам'ятаючи, що результат має бути додатній, ми вже з вами переконалися. Наступний крок тут ми розкриваємо і, звісно, так і залишиться він як підкореневий вираз. І наперед ми вже з вами проаналізували, тому сміливо розкриваємо третій підкореневий вираз, і нам залишається з вами зробити найпростіше. Обчислити, щоб звести подібні доданки. Що тут цікавого? Корінь з мінус трьох і корінь з трьох. Мінус корінь з трьох і корінь з трьох. Зрозуміло, що в результаті дають нуль. Як ми тут робимо? два корінь з двох. Ще ми маємо мінус корінь з двох і мінус корінь з двох. Ви вже пам'ятаєте, два яблука, відняти яблуко і ще раз відняти яблуко. нуль яблук. І що в нас лишається? В нас лишається, що результат нашого виразу є просто число три. Помітьте, хороші навики, хороше вміння і, власне, той елемент, коли ви чітко усвідомите, вам дасть шанс ЗНО і ДПА здавати на найвищі бали.